Друзі, якщо ви шукаєте швидкий, надійний і компактний ноутбук, цей огляд спеціально для вас. Сьогодні я вам покажу модель, яка коштує як бюджетник, а працює як бізнес-клас. Hewlett Packard 840 G6 Мрія 2025 року. І, до речі, коштує він не 9600, як раніше, а всього лиш 8,5 тисяч гривень. Що маємо під капотом? Процесор Intel Core i5 8 генерації, турбо до 4,1 ГГц, оперативної пам'яті 16 ГБ і SSD-накопичувач 256 ГБ. Клава з підсвіткою, металевий корпус, звукова система Bang Olufsen всього лише за 8,5 тисяч гривень. Залишайте коментар та переходьте за посиланням, в описі є всі наші контакти. Магазин ЕЛЕКТРО МІКС.